І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. Я записую перед монтажем цього ролика. У мене питання: ви хочете колабу з Mix Bros Games? Я просто з ним давно колабу не знімав. Мені цікаво, ви хочете колабу? Все, всім па-па. Всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Бов симулятор. Погнали! Що я хочу вам розказати? Якщо ви пам'ятаєте, дивились прошлу серію, то ви маєте знати, що я там збросив ребітки. Якщо вийде, то я вставлю навіть фотку зараз. Якщо не вийде, то буде таке от. Ну, у мене там всі ребітки до нуля знизились. Ну, як, прокачення. Якщо ви пам'ятаєте, то я ще піднявся. Ну, зараз, як завжди, покрутим рулетку, я дойду до того. Рулетку ще. Ні, лише тут. Крутим рулетку. Подобається, подобається. Ну, ніби той. О, ще ліпше подобається. Та воно дає багато, чуєте тепер? То що 2 мільйони? Давайте спін. Ай. Ще разок. Добре. Ладно, як прокачаюсь, я до вас вернусь. Давайте. Так, у мене тут рулетки появились від подарунків. Ясно. Ясно. Я гадаю. Ясно. Що ви розуміли, отой от пет кидає X256. Ладно. Я що подумав? Так. Дивіться. Тільки моя стріла просто улітає. Я так подумав, треба потратитись.
Але перше треба на спавн. Тоді в Gold Machine. Хоп. А тоді я оце крафчу. Знаю, що кетмайнер буде. З трьох. Що? Що? Що тут вообще происходит? Ладно. Щоб ви розуміли, я зараз в ступорі. Попросту в ступорі. Ладно. Просто полечу. До речі, я хотіла вам розказати. Дуже дякую за підписки, за перегляди, за коменти, за лайк. Вона мені допомагає знімати для вас ще ролики. І більше. Я дуже радий, що ви не вирішили просто мене покинути. Ну, зараз яйця. Просто цікаво, скільки воно дає. Ну, в принципі, якщо пару не збирати і об'єднати, то і буде клас. А скільки то має? Я промовчу. Що? Common, rare, епіки дає. Що це що зараз лего? Я кажу. Дякую. І рарки файні. По 80. White Fox. Якщо хватить, то я ще об'єднаю і ще ліпше буде. Так.
Ладно, я повідкриваю всі яйця і до вас вернусь. Так подумав, ні, я все-таки покажу, як я яйця відкриваю. White Fox. Знову White Fox. Знову White Fox, файно, вже можна об'єднати. Ну, нормально. Все, не хватаю. А якщо я раз пульну, зароблю. Останній постріл. Я ще одне куплю і піду на старт об'єднати. Так. Все, тепер телепортом додому. А точніше на спавн. Полетіли сюди. І White Fox на максимумку. Пам. Я хочу попис попробувати. Так і знав. І тут так само дулю. Ні? Так. Тогда я сразу Eagles West. Ну. Зараз буде швиденька перемотка. Так, все, ми вже прилетіли. Ні. А в мене бусти скінчились зараз. О! Швидка перемотка. Ні.
Вернусь, як добуду, постараюсь. 2000 трильйонів і вернусь, давайте. Вот, я вже закінчу, на мене будуть мішати звуки. Перевіряємо, доки стрельну. Во! Коротше. Наб'ю, думаю, 300. А точніше, хоча б 1 мільярд, може 500 мільйонів. І вернусь. Так. А щось може бути лишній звук. Ми відкриваємо нову локацію. Ну. А ми моментально на ще одну перейдемо. А ні. Там ще. Що ви розуміли, я подивився в ТП. Мені ж треба. Ладно. На цьому я вже буду закінчувати, тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM, і це Бов Симулятор. Всім па-па!